Ви знаєте, я пользуюся системою швидкого приготування їжі Adimanti. І собака дика пару раз уже траванувся з вареної куриці. Її желательно розжарить, тому що коли двоє-троє суток вона в рюкзакі полеже, вроді би на дворі прохладно, но спина тепла, бува десь лазиш, воно в підвалі лежить. В общем, жратву треба розігрівати. І побачив я сковородочку, класну сковородочку 100 грам титанову. Заказав, але її, здається, не було в наявності. Тому нам вислали те, що на позицію я швидше за все не візьму. Бо суть в тому, щоб вона була легенька. А тут, мабуть, кілограм. Тут, мабуть, кілограм, йоханий бабай. Це бренд мені знайомий, у нас від них є горілка. Да, ми на позицію його не візьмемо. Це дуже хороший подарунок на Новий рік. Дивіться, яка кришечка нержавіючка. О, йо-моє, вона із чехольчиком. Чехольчик ми до... Да. BRS. У нас є така горелка, якщо помните, вона вообще фігню займає, прикручувалась до газового балона Адіманті і можна було готувати. Але вибір я зробив в пользу системи швидкого приготування їжі, тому що в ній можна приготувати їжу. Один фіг прийдеться таскати за собою все остальне. Чехол хороший, сковородочка походна. О, пластикові детальки, щоб не побилась, все зроблено по-умному. Йо-майо. Підемо декого поздоровимо з цим. Ви в курсі з чим? З Новим роком. Так, а як же ж ти? Ага, клац, клац, ага, оп. Хитра система, і все, воно не розкриється, йо-майо. А ну, подождіть. Так, а ну, 7-7 роздвинься. Ні, не роздвигається. Я думав, може, можна було б і запікати. Без поняття, як вони цю ручку натягнули сюди. Швидше за все, це литьё штамповочне. Зняти її нельзя. Я думав, можна було в духовочку засунуть. Класна сковородка, алюміній толстенний, десь тройка. Здається, у паспорті було 2,8 написано на сайті. Дякуємо Атлант-Маркету <laughs> за донат. Ще ми сковородки не оглядали. Але я вам казав, я хотів невеличку титанову, така, щоб в рюкзак влізла 100 грам. Це, звісно, не ноль веса, но її хоча б можна донести. А з такою <laughs> штукою на позицію її йти. Блін, якась була ігра така. Вместо того, щоб випустити Half-Life 3, вони випустили эту ігру, блін. Ні, це не Dota 2. Или это Dota 2.
Да, це, наверно, було що-то типу з Dota. Де-то, коротше, ігра. Ні, я вспомнив. Нехай це буде Left 4 Dead 2. Там, по-моєму, сковородкою теж махали. Але цю ми будемо берегти, блін. Якісна сковородка, вона не годиться для моїх польових умов. Я навіть не брав той новий набор Адіманті з собою, хоча старий повністю робочий. І навіть за нього переживаю, думав брати цю горілочку BRS, що в мене є. Бо в нинішніх умовах іноді потрібно хватати все, що інколи міг схватити, і на лижі. І не завжди вспієш, і взагалі за слово скластися, і куди-то піти можна забути. Часи нинче зовсім нерадісні, отакі пироги. Але якщо думаєте, що сковорідкою єдиною мій артроз, мій сколіоз скаже дякую. Та-да, ніколи не було, і от опять. Секундочку. Айс, айс, ножичок, допоможи мені. Самонадувний коврик. Без поняття, як він самонадувається, того я його відкривати не буду, але обов'язково перевірю на позиціях, того що на коліматі, звісно, спать краще, ніж на сирой землі. Але, як я вже сказав, спина і коліна – це капець. Вибрав на сайті в них непогану модель, двохметрову, ширина мене не дуже обстроїла, там, здається, вона, не помню, але товщина 6,5 см. Колімат, звісно, холод від землі отгоне. Ну і коврик должен бути товстий, не те слово. Отакі пироги. Обзор, так сказати, ніякий, тому що без риби, але от такі часи. Може, вам колись щось досніму, якщо нас через... Так, це ще завтра півдня я дома, потім 4 в дупі, потім, можливо, повернусь. І того, якщо мене через 5-6 днів відпустять, це десь буде, мабуть, друге-третє число, але це не точно. То може ми б десь щось впіймаємо і обов'язково зготуємо на новій сковородочці. Ну, блін. Блін, якщо б ручка отстягувалась, я би сюди картошечки наложив, пару кусочків курочки і засунув би в духовку. <laughs> Для цього є інші сковородки. Добре, дякую. Високий борт, дофіга чого можна наложити, і воно не пропаде. Обов'язково в наступних відео ми щось зготуємо і згодуємо собі рижику в ній, але це буде зовсім інша історія. Це був тяжкий рік. Ви це дивитесь все одно вже в новому в 25-му. Сподіваюсь, буде легше.
Але, як показує практика, нефіг сподіватися. Отакі пироги. На упаковці бачу 9 см висота борта. Значить, волною не захлесне. Що ж, ссылочки в описі під відео, пройдіть по ним. Там і знайдете, до речі, титанову там, де в розділі сковородок, якщо ви відкриєте їх, там їх всього 5 чи 6, ви знайдете ту, яку я хочу собі. Вона під 2000 стоїть, ця, здається, дешевша, титанова. Але біда в тому, що вона без кришки, а ця з кришкою. Ще й з нержавійки, нічого не пригорить, не прилипне. Але, як я сказав, в рюкзак таке положиш, але доведеться <laughs> цинк виложити. <laughs> Хто поняв, про що я. Що ж, не розстраюємося, і так все добре. Декого підемо поздоровимо з Новим роком, але це зовсім інша історія. Вітаю і вас зі святами. Всім пока і до зустрічі на воді.